Добрий день усім глядачам каналу Букісмак. Сьогодні в мене для вас є радісна новина. Мені щойно із видавництва Старого Лева прийшли три книги. По-перше, це «Сестричка» Олі Русіної, «Ганнуся» Володимира Рутківського і «Абсолютно нецілована» Ніни Егрьондверт. Давайте я дещо розповім про ці книги. Книгу «Абсолютно нецілована» Ніни Егрьондверт я ще не читала, але читала анотації на цю книгу. З неї я зрозуміла, що у книзі «Абсолютно нецілована» розповідається про дівчинку років тринадцяти-чотирнадцяти, про її пригоди, перше кохання, ну і багато чого іншого, що є у дітей в цьому віці. У книзі «Ганнуся» Володимира Рутківського розповідається про дівчинку років десяти-одинадцяти. І вона разом із своїм дядьком приїжджає до села. Там з ними трапляються різні пригоди. Також в інтернеті я знайшла продовження цієї книги, яке називається «Ганнуся у гості до лісовичка». І книга Олі Русіної «Сестричка». У цій книзі розповідається про двох сестер – старшу Олю та молодшу Ксеню. Ксеня разом із своїми друзями Мартою та Артемом вигадують багато ігор, бешкетують і потрапляють в різні ситуації, гарні і не дуже. Із останніх частіше Олі доводить, старшій сестрі доводиться їх витягати. Усі ці книги я замовила у видавництві Старого Лева, як ви вже зрозуміли. А ще мені разом із цими книгами надійшов такий цікавий пакуночок. А саме це були листівки Старого Лева. Ці листівки насправді є ілюстраціями до, до деяких творів. Ось, наприклад, це ілюстрація до твору тридцять шість і шість котів, автор книги Галина Вдовиченко, художник Наталка Гайда. Ілюстрація до книги «Казка про старого лева», автор книжки Мар'яна Савка, а художник Володимир Штанко. Ось мені дуже сподобалась така цікава смішна ілюстрація до книги «Зварю тобі борщику», автор Зірка Мензатюк, художник Леся Магеровська.
Ось такі цікаві ілюстрації мені дуже сподобалися. І, друзі, в мене є для вас, в мене є до вас таке невеличке прохання. Якщо хтось читав чи знає, де придбати книгу, першу частину е, книги е, Ніни Егрьондверт, перша частина, це друга частина, називається "Абсолютно нецілована", а друга частина називається "Привіт, це я, не покидайте мене". То, будь ласка, поділіться своїми враженнями. І чи знаєте, де можна придбати першу книгу, напишіть мені. Я буду вам дуже вдячна. Ну що ж, я думаю, вам було цікаво. До побачення! З вами був Букісмак.